Ой, королеви, добрий ранок!
Добрий ранок!
Сонна година давним-давно скінчилася, а я сплю і сплю і сплю. Учень вчиться, Сергій ходить, миє, прибирає, складає. Будильник дзвонить на урок, я кажу: Максим, давай ти піди вчися, а я ще посплю.
Е.
А Сергій приходить, каже: Сергій, йдіть повчіться, а я просто посплю ще трошки.
Та ти вчора просила, що ти хоч довше поспати.
Та я хотіла довше поспати, так що я виспалася, відкрила тільки що штори, подивилась на вулиці сонце.
Ну.
Думаю, о, прекрасно, так що сьогодні треба зробити багато роботи. Треба сьогодні і їсти приготувати, бо я того тижня, крім фунчози, нічого не готувала.
Ти.
Треба і цей, ну, поприбирати, поскладати.
Та ти давай.
Вчора, коротше, змивала так косметику ватними дисками, думаю, прибережу вії.
Ага.
Вночі вони мені і так, і сяк, я ж не можу спати як людина. А до речі, Максим вчиться тут, а Моніка вчиться там.
Та Моніка має приїхати, я щось хотів сказати.
Та Галя мені сказала: ні, ні, я сьогодні її віддам, я четвертий клас не стягую, я не знаю, як то робити, <laughs> кажу.
Ага. Та Віталій є, допоможе.
І я не маю. Я кажу, я теж сказала, ну а Віталій, вона каже, то щось теж трохи не йде. В неї були квадратні рівняння.
О, Максим завчити її.
Максим квадратні рівняння щелкає. Що хитаємося, що з тобою?
Він такий так якби на каторзі.
Які уроки були?
Інформат.
Говори, бо люди думають, ти не вмієш говорити.
Чекай, біологія, інформатика і зараз фізкультура буде.
А, зараз будеш, я пам'ятаю, як у вас відбувалося.
Я не знаю, він казав, що челендж, хто перше вікно розіб'є. <laughs>
Добре, ти мені скажи, що з біології?
Що?
Чікі-пукі.
Відповідав?
Ну, розказував, ну просто розказував
Там не.
Про що тобі розказував?
параграф.
Вчитель параграф розказував, там не було рубрики відповіді.
Добре, а ти минулий параграф вивчив нам вчора? Що він розказував про нирки, про мочовий, не тільки про мочовий міхур, він говорив про вивідну систему, що є
Ну, та, про мочовий міхур, та. Та.
Та.
і потова, і така. Ви зрозуміли, коли дистанційне вдома вчаться всі.
Я вже казав то зранку, що тут ліпше би й шурували до школи, бо тут таке відчуття, що я вчуся.
Бо нам нерви. Дивіться, у нас розцвіла орхідея, але її треба дати подальше від білої, бо біла то такий як делікатес, але то, щоб вона її не запилила.
Бач, вона вже трошки з розовим щось мут.
Щоб вона не запилила.
А та друга яка буде?
То розберемося, що ми що їм назви надавали.
Ага.
Що. Так що йдемо пити кави, стріпаємося, беруся до роботи, розгребу весь свій хлам, який буде в мене отако. Наталочка, тобі щасливої дороги і Лені. Так що рада була вчора бути з вами. І взагалі вчора рада була, що королеви такі уважні. Я вчора лягла спати, Сергій. Я таке, знаєш, як там посиділа, тут посиділа, ще одне місце не посиділа.
Та я теж така ж.
Лягла спати, ну та й читаю коментарі ще. Дуже вчора до півдругої не спала.
Я читаю, я кажу, забула, як звати четверту, а вони всі кажуть, Каріна, кажуть, люди добрі, які ви уважні, які ви молодці.
Каріна. Ну.
Всі запам'ятали звати Каріна. Хіба я одна безголова називається, не запам'ятала. Так що я сьогодні, бачите, не бомж style. Я не буду завжди як бомж style.
Ну та, сьогодні не вийшло.
Я сьогодні як королева, та, як королева. Так що п'ю каву і все, до роботи. Я приходжу на кухню, кажу, Сергій, роби каву. Він на колінах, ото поцує підлогу, покажи, яка чиста.
Прибираю, я вчора фунчозу готував, ти знаєш, мене тут кунжут по всій кухні літав.
Ну, а ти дивувався, що у мене щось не так було.
Треба було прибрати. Та бо я тебе послухав.
Але та Галя приїжджала вчора на фунчозу?
Галя взагалі вчора приїхала на секунду, я навіть не встиг телефон взяти, Моніка забігла, мене обняла, поцілувала, пішла.
Ну то Галя треба, якщо фунчозу, то треба Галі цей. Вона схотіла теж ту фунчозу, Віталій.
Але там треба скляну локш.
Ну то я підійду куплю. А, а ти буряк ївся.
То не така, а з бобів. Я потім розкажу. Все, коротше, давай, йдемо на фазан.
Все, йдемо пити каву.